шістдесят п'ять осіб загинуло на водоймах області з початку року. Семеро з них – діти. Серед причин загибелі дорослих рятувальники найчастіше називають нехтування правилами поведінки на воді, зокрема вживання спиртних напоїв. Основною ж причиною нещасних випадків, жертвами яких стали діти – неуважність та безпечність батьків. Своїх чад вони залишали без догляду, забувши, що левова частка безпеки відпочивальника залежить від нього самого.
Минулоріч у області офіційно було визнано дев'ятнадцять пляжів. На десяти з них працювали рятувальні пости. Цьогоріч ситуація на Черкащині змінилася. Офіційна кількість пляжів та місць масового відпочинку зросла до сімдесяти п'яти. Натомість кількість рятувальних постів лишень до дев'ятнадцяти. Нині оснащені сезонними постами порятунку пляжі таких міст, як Черкаси, Сміла, Умань, Ватутіне, Чигирин. Частково забезпечені рятувальниками і Канівський, Христинівський та Чорнобаївський райони. Попри це, статистика сумна. Лише минулих вихідних водна стихія забрала життя одинадцятьох дорослих та двох дітей. У Кам'янському районі на річці Тясмин хлопець та дівчина запливли на матраці далеко від берега. Перебуваючи на глибині, пара з невідомих причин випустила з рук єдиний засіб, за допомогою якого трималася на воді. Дівчину врятував місцевий житель.
А, йо, я така, я ж думав їсть.
дев'ятнадцятирічному хлопчині так не пощастило.
Прийшов відпочить. Поплив до середини, вертаюся назад. Молода дівчина кричить. Спасати. Я її схватив, коротше, і до себе, за собою потягнув.
Ні, ну вони не плавали з хлопцем.
Притягав сюди, вона паніці, мій хлопець десь там остався. Кинулися, розвернулися, його не видно.
Вистачає роботи рятувальникам і на черкаських пляжах. Операцію з порятунку шести осіб місцеві ем ен есники провели учора, одразу після грози.
Під час е, грози, яка е, була е, серед дня, значить, шість молодиків купались е, в районі центрального пляжу, на, плавали на матрацах. Е, Негода їх застала на воді. Хвиля була, повибивала у них матраси. І, е, на щастя, вони були недалеко від буя. Забрались на буй е, і там пересиділи негоду, а як е, гроза ушухла, то мешканка е, митниці, яка була вдома, побачила з окна е, цих хлопців на буї.
Заручники стихії були врятовані завдяки щасливому випадку долі та небайдужості черкаських городян. Марина Лук'яненко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.